Заняття у тридев'ятому царстві. Вправа для зняття напруження «Пружина». Розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, дітки! Запрошую вас на заняття до тридев'ятого царства, де мешкає одна цікава тваринка. Зараз дізнаємось разом, яка. Треба відгадати загадку. Скаче, скаче по траві, а очі на голові, слизька і мокра, зелена скрикотушка. А звуть її? Так, вірно, малята, жаба. Малята, а чи знали ви, що всі жаби добре плавають і пірнають? Але вони не можуть довго залишатися під водою. Сидячи в воді, жаби тримають рот над водою, щоб дихати. Дрібні зуби жаби допомагають їй хапати їжу. Широкий липкий язик допомагає ловити комах. Якщо жабі подобається великий черв'як, то іноді вона штовхає його в рот передніми лапами. Постарайся поспостерігати за жабою, ти відкриєш для себе багато цікавого. Та з вами пограємо в гру, яка називається «Пружина». Малята, для цієї вправи треба присісти на коліно та міцно обійняти себе. І з цієї пози вистрибнути якомога вище. Повторюйте за мною, будь ласка. Малята, давайте присядемо на коліно і міцно-міцно себе за них обіймаємо. А потім вистрибуємо якомога вище. Молодці! Якщо потрібно, робіть цю вправу декілька разів. Малята, а зараз вам пропоную погратися трохи з пальчиками. Гра називається «Пальчикові доріжки». Дітки, вам потрібно пройти доріжки, обводячи їх пальчиком.
Дітки, давайте трохи помалюємо. Молодці, малята, до нових зустрічей!